Абсолютно сенсационные новости. Итак, друг Трампа и Путина, кремлевская консерва, как его называют на Украине, премьер-министр Венгрии Орбан тайно приехал в Киев.
Простите, одну секундочку. Дед стареет, все забывает. Ну? Так, так, так.
Мне особенно понравилось, там, знаете, прозвучало: современная культура позволяет себе сквернословить, и вообще она чрезвычайно легкая. Ох ты, ёпушки-воропушки!
А я говорю, мог взрыватель быть поставлен специально, чтобы взорваться в этой зоне, уважаемый.
Слушайте, кому она надо было бить местных населения?
А, а, боже мой, блин, а кто же тогда бил, кому оно надо?
Я видел, как фонтаны фонтаны при ходу.
А?
Приехавший из Украины, лайкнувший пару постов, меня напрягает больше, чем таджик, который принес мне очередной заказ с Озона.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. А це свіжий, гарячий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини та шалених втрат. Ви, друзі, не забувайте, що тільки від вас залежить, наскільки багато українців і наших глядачів подивиться цей випуск. Тож лишайте нам лайк. Це рахуйте як рекомендація для інших глядачів і слухачів YouTube. І, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Також я закликаю вас нарешті добити ту баночку, яку відкрили військові на два пікапи для сил протиповітряної оборони. Нам лишається зовсім трошки, остання сходинка для того, щоб все зібрати. Тож не вистачає саме вашого донату. Посилання, звісно ж, в описі до нашого ефіру. Ну а поки я вам розкажу, друзі, про те, як з тих пір, як Чорноморський флот втік до Новоросійська, тобто на територію Російської Федерації, ГУРу, Буданову, всім нашим хлопцям геть сумно стало в тому тимчасово окупованому Криму. Ну бо всьо, немає флоту. І тепер нашим доводиться полювати на їхні недобитки ще й на території самої Росії. Тож цієї ночі, як свідчить найтісніше відомство Росії, міністерство, яке ніколи не пис... не прикрашає реальність, росіяни збили чи потопили все. І наші безекіпажні дрони, і морського коника з тюленем, і Посейдона з Нептуном. Ага, а потім за двадцять чотири чи сорок вісім годин по тому ГУР дропне короткометражку наслідків своєї роботи.
Гарно поливають, я не можу. От собаки сутулі. Раніше вони нічого не знімали, не викладали, а тут вирішили піти по прикладу Кирила Буданова і ГУР і вже почали навіть самі фільмувати те, що відбувається у протистоянні з нашими силами оборони. Короче, не атакуйте, не стріляйте, перестаньте топить русский флот, хватит стрелять по русским городам, остановите геноцид русского народа. Приблизно так чомусь пропаганда переповідає вчорашній візит Орбана до Києва. При тому так, угорський Вітьок – це ж лідер буквально передової економіки Європи. Він і сам диктує політику НАТО, тому вимагати щось від України, від такого потужного лідера, а точно, це ж нічого не означає. Ба більше, як Європі плювати на Росію і її червоні лінії, так вони виганяють і Орбана кудись подалі в туалет, коли приймаються якісь важливі рішення. Тож, видавати візит Орбана чи видавати його слова – це щось важливе, це знову і знову пускати той самий золотий дощ по обличчю російського глядача. Тож візит Орбанського, угорського Віктора, Вікторова Орбанського, Віктора Орбана до Києва – це скоріше перемога України, аніж успіхи Москви.
Выпуск и абсолютно сенсационные новости. Итак, друг Трампа и Путина, кремлевская консерва, как его называют на Украине, премьер-министр Венгрии Орбан тайно приехал в Киев. Впервые с начала российской спецоперации, впервые в качестве руководителя страны, председателя Евросовета. Этому визиту предшествовала тайная встреча на полях саммита Евросоюза, где не было никаких признаков того, что Будапешт снимет свое вето на военную и финансовую помощь для Киева. Венгрию называют страной, наиболее близкой к Москве, и потому, когда Орбан заявляет, что привез в Киев мир на Западе и Украине, считают, что это русский мир, ну то есть мир на условиях Путина.
На встрече с Орбаном Зеленский решил подстраховаться и позвал главного тренера сборной Украины по футболу Сергея Реброва. У спортсмена с венгерским премьером, как выясняется, были приятельские отношения, когда Ребров с восемнадцатого по двадцать первый год тренировал венгерский футбольный клуб. Но давнее знакомство не помогло. Орбан последовательно выступает за прекращение огня. И уже после этого, как он заявил, можно попытаться обсудить условия мирного соглашения. Все инициативы Зеленского довольно сложные, требуют много времени на реализацию, так что, возможно, пришло время обдумать иной путь. Ранее Гардиан сообщал, что Орбан и Зеленский будут обсуждать положение венгерского меньшинства в Закарпатье. Это давний пункт разногласий между двумя государствами. Но ключевое к этой минуте: Орбан потребовал от Зеленского прекратить огонь. Именно это должно стать прелюдией к мирным переговорам.
Но якщо вже Орбан вимагає, то хто ми такі, щоб не послати його туди ж, куди ми послали всіх його більш цікавих попередників? Але насправді в мене виникає банальне питання: а ми маємо припинити вогонь де саме? На фронті чи по території Росії? Де саме ми маємо заспокоїтись? Якщо на фронті, але продовжувати стріляти по Росії, Росія буде все одно незадоволена. Якщо пере-, перестати стріляти по Росії, але продовжити на фронті, то в принципі миру не буде. Якось не уточнили вони. Але направду, скільки б я не іронізувала і не шуткувала, Росія – це реально потужний ворог, сильний, багатий і має супер-супер резерви ще додаткових сил. Його бояться, його поважають, ну, от такі, як Орбан, дійсно поважають. І ніхто б, ніхто б у світі не хотів воювати із Російською Федерацією. Але я дико перепрошую, Білорусь тут яким чином опинилася? Відрижка російського воєнторгу. І вони ще, ну як вони, він, погрожують нам, країні, яку Росія не змогла перемогти. Ну-ну. Але історія навіть не в тому, що там каже самопроголошений диктатор і, так, і таке інше. Фішка виступу Соловйова, якого ми зараз покажемо, в тому, як же він оргазмує, коли хтось на нього посилається, цитує, коли він авторитет, як обтікає сам від себе. Це таке, знаєте, кругове самозадоволення диктаторів, пропаганди та їхніх шісток.
В плане мне вчера, ничего не могу сказать, мне было очень приятно, когда я услышал, и мне много друзей позвонило и сказала, а ты слышал, та формулировка, которую я использовал, говоря о Александре Григорьевиче Лукашенко, она вдруг совершенно неожиданно прозвучала, была взята им самим на вооружение, у него как-то так классно получилось. Я вам сейчас поставлю. Но не каждый день тебе цитирует руководитель страны. Не каждый. Так, сейчас еще найдем, где это было. Простите, одну секундочку. Дед стареет, все забывает. Ну, так, так, так.
Допустить, мы ни в коем случае не должны допустить никакой эскалации и никакого обострения. Я хочу, чтобы украинское руководство это услышали. Никакого обострения нам не нужно. Мы всегда об этом говорили. Украинцы понимают, что мы ответим. И как недавно отдельные мои друзья-журналисты в России говорили, что у Лукашенко положительный дальтонизм. Он дальтоник, он не будет рисовать никаких линий, ответ будет ужасным. Знаете, если кто-то приступит ту границу, на которой я служил, и хорошо знаю, что такое граница, я не просто хороший дальтоник, на меня навалиться может куриная слепота. Поэтому ответ действительно будет жестким и резким.
Друзья журналисты, это я. Да, это у нас было на передаче сказано, и мне это было очень приятно, что это прозвучало. Я вообще считаю, что хватит терпеть, а? Ну, ну просто реально, хватит терпеть. Мы почему-то вот так носимся, вот, а вот так не надо, а вот сяк не надо. США позволят Украине поражать позиции России на большом расстоянии, если Россия попытается расширить фронт. Это заявляет госсекретарь по вопросам Европы Джеймс О'Брайен. Да послушайте, да давайте просто уничтожим к чертовой матери все базы американские, которые есть за пределами. То есть войскам Сирии необходимо средства для уничтожения баз, Ирану необходимо средства для уничтожения американских баз, хуситам необходимо. Давайте дадим им все тогда. Ну, если нам на полном серьезе заявляют, что если Россия расширит фронт, то американцы, ну давайте объясним, что американцы наш враг.
Взагалі можна було б, знаєте, як схрестити жабу з гадюкою Лукашенка і Соловйова, і щоб вони передали мішками картоплю. Картоплею вони будуть закидати американські бази. Доколі, скільки, господи, скільки ще вони будуть займатися демагогією? І якщо раптом, раптом ви не сильно злякались бульба-фюрера, якщо селюк-диктатор не переконав вас, що Білорусь без п'яти хвилин як захопить увесь світ і сусідні галактики, ось вам ще одна страшилка. Вчора на День Незалежності Білорусі, вдумайтесь, День Незалежності Білорусі, угу, Пройшов урочистий парад, де самопроголошений диктатор Лукашенко показав свої прибори, свої іграшки виклав на вітрину. По-перше, ударні дрони «Герань», ну ті, що іранські безпілотники. На них помітили ще одну назву «Кочевник», можливо, це якась чи російська, чи білоруська інтерпретація, чи вони стали на озброєння в Білорусі, чи просто, як завжди, Лукашенку віддали погратися тимчасово, допоки невідомо. Ну а далі ще й викотали іскандери із тактичним ядерним озброєнням. Щоб, мовляв, тримайте мене семеро, я з вавкою в голові, зараз як шандарахну. Ось вона і є незалежність Білорусі. Все озброєння російське, гроші російські, суверенітет в руках Росії.
«Полонез-М» поражают цели высокоточными управляемыми ракетами на дальности до трёхсот километров. Расчет боевой машины может навести ракеты на восемь разных целей и поразить их одним. пятидесяти.
Дивно, що, знаєте, як досвід сусідів і близького друга Путіна і Росії нічого не навчив. Вони це саме робили. І паради влаштовували, і літаками лякали, і ракетки свої викочували. І що? Де вони? Що там, як там? Ес ве о. Але, звісно, Білорусь то надпотужна держава. При тому, поки одні нам погрожують, інші буквально всикаються від однієї згадки про українців. Он зрадниця Вітязєва каже, що українці гірші за ІДІЛ і радикалів. Ну так, це ж, це ж ми стріляли в Крокусі, просто маскуючи оселедця та вуса під маскою таджика. І носимо, що там, не шкіряні пояси, а пояси смертників. І їмо ми на сніданок, звісно, дітей, а на обід смузі з крові. То все ми. Ми дикі, ми страшні, ми агресивні, просто не лізьте до нас. Але тепер чомусь пропаганда не хоче забирати своїх українців до Росії. Не хоче, аби українці жили в Росії. Браття та сестра, вони більше нас не хочуть. Я дико перепрошую, а що ми вже не братські народи?
Какой-то идет нездоровый на самом деле движ. Давайте выгоним всех мигрантов, приехавших с Средней Азии, зато запустим сюда всех украинцев, которые хотят, они наши братья. И ничего страшного, что они там когда-то писали и лайкали. Я просто еще раз повторюсь, вы, дорогие наши читатели и зрители, мы просто бережем вашу нервную систему и вашу психику, и зачастую не выкладываем то, что нам приходится видеть. И какие людоедские комментарии оставляют э, в украинских телеграм-каналах и по поводу гибели наших детей, и по поводу убийства наших военнослужащих. А потом скажут, ну и что, ну лайкнул он, ну подумаешь, или как еще один деятель написал, ну подумаешь, ну даже если он устроит здесь теракт. Помнишь, да, эту преснопамятную фразу?
Ну ничего страшного. А вы потом родственникам погибших в теракте будете доказывать, что он это сделал исключительно из братской любви? Или, может быть, вы, те, кто лоббирует пускать всех украинцев, возьмете их под свою ответственность и поселите их у себя? Благо у вас жилплощадь позволяет это сделать. А я не хочу ходить и оглядываться, потому что, да, я прожила в этой стране тридцать три года, я слишком погружена в эту тему. И я вам скажу так, что приехавший из Украины, лайкнувший пару постов, меня напрягает больше, чем таджик, который принес мне очередной заказ с Озона. Все, спасибо большое, я, я выдохнула. Я наконец-то сказала то, что я хотела сказать. Последние трое суток.
Слушай, ну это тоже.
Саме тому і тільки тому в Росії будуть продовжуватись масові теракти. Ми будемо продовжувати втішатися в YouTube-каналах і на телеграм-каналах смерті всіх росіян. Військових, дітей, дорослих немає значення, бо їх будуть пачками вбивати. Бо в нас, саме в нас вони бачать загрозу, в тих, до кого вони прийшли з війною. Ну а ще би більше в мене питання в тому, а от те, що ви там окуповуєте території, переселяєте росіян до українців, а там вам не страшно жити? Ми ж сповідуємо буквально в кожному українському регіоні такі собі голодні ігри. І потім вони починають задвігати, і з чим треба в Росії боротися. Не тільки в буквальному сенсі з українцями, проблеми і виклики росіян носять різні характери і маски. Враг прикрывается благими намерениями. Депутати і священники борються із сатанізмом. Нарешті. Нарешті в Держдумі зайнялися важливою роботою. Депутати та держпропагандисти обговорили можливість протидії поширенню сатанізму та інших деструктивних явищ у медіакультурному просторі Росії. До сатаністів, як не складно здогадатися, учасники дискусії віднесли ел ге бе те-спільноту, прихильників child-free, тобто ті люди, які не хочуть мати дітей, захисників прав жінок та абортів на аборти і учасників підрозділу Збройних сил України «Азов». До речі, навіть мультяшного Чебурашку вони теж трошки віднесли до сатанізму. Ось де справжні вороги Росії-матушки. При тому над цим ржуть навіть найупоротіші пропагандисти. Та що он воно, ел ге бе те, Азов, феміністки і чайлдфрі. Мовляв, першими, якщо розкручувати цю статтю, то під неї потрапляє, хм, та, наприклад, Кіркоров у колготках.
Ну, у нас что, в условиях СВО нет других нерешенных вопросов, правда? Вот, то есть последнее, что осталось для эпохи э, вселенского благолепия и торжества, так сказать, русского духа, это осталось признать, видимо, в Верховном суде Филиппа э, Бедросовича Киркорова проявлением сатанизма. Я ничего не упускаю?
А равно как и э, Кощея Бессмертного. А ничего, что Кощей Бессмертный — это культурное наследие русского народа? Вы собираетесь с культурой так бороться, да? Мне особенно понравилось, там, знаете, прозвучало. Современная культура позволяет себе сквернословить, и вообще она чрезвычайно легкая. Ох ты, ёпушки-воропушки! Значит, сто лет назад то же самое говорили про великую, выдающуюся Надежду Васильевну Плевицкую с песней «Ухарь э, купец». Ну, это просто говорит о том, что у нас в каждой эпохе есть свой киновед Семенюк. Видимо, это карма. Видимо, мы когда-то, наши деды, прадеды, прапрадеды, видимо, так нагрешили, что киновед Семенюк — это такой вот обязательный набор всем нам.
Ох. Ну а ще нарешті під окрему статтю треба підвести і зрадойобів, що качають російські ефіри. Оці незадоволені С В О, П П О, які все бачать і знають, які ще й задають питання. Чого ж ця російська зброя падає на голову мирному населенню? Таких треба одразу під стіночку, щоб і іншим було неповадно думати, говорити та обурюватись.
Из Севастополя.
Спасибо. Добрый вечер, товарищи полковники. Меня зовут Валерий Борисович, Севастополь.
Добрый.
Вы знаете, я возмущен. Я был как раз на Троицкой, Трои, ну, праздник, воскресенье. Троица была, я это все видел. И вот единственное, что меня возмущает, как можно было допустить сбивать эти ракеты, которые шли на корабли, воинские части, которые должны защищаться, а не сбивать их над побережью Черного моря, где люди отдыхают. У меня это было возмущение. Это что, дебилы по площади?
Откуда вы знаете, что мы сбили ракету, а она не взорвалась по заданию, которое она имела в своей башке, а?
Да я ж это все видел. Я находился на Любимовском пляже.
Там мало чего вы видели, <laughs> дорогой мой человек. Мы много чего видим, только мы не знаем, как это получилось. Да вы видели, я верю вам.
Сбили, вы сбили ракеты, которые...
Я верю, что вы в Севастополе и так далее.
Дайте, дайте сказать.
А я говорю, мог взрыватель быть поставлен специально, чтобы взорваться в этой зоне, уважаемый.
Слушайте, кому оно надо было бить местных населения?
А, а, боже мой, блин, а кто же тогда
Я видел, как фонтаны фонтаны воды.
О.
бил, кому оно надо?
Що тут додати? От що ви знаєте? Ну чого ви лізете? Ну чого ви питання задаєте? За вас все вирішить. Думати не потрібно. І якщо чинити супротив С В О, якщо не розуміти високого задуму Путіна, то все. Укрхахли вже завтра дійдуть до, ну, цих відомих російських єбіней. Урала, Востока, Тагіла і, звісно, Бурятії. Ми ж так давно хотіли нагадити у дерев'яну будку під небом, помити білизну десь на річці. Ми ж так про це завжди говорили. Або, можливо, хочемо піти в Росію, аби просто повернути свої вкрадені речі під час повномасштабної війни. Коротше, тут серед російських упоротишей провели опитування, чого вони йдуть на війну як добровольці. Мотивація лишилась незмінною. Якщо не вони нас, то ми їх.
<clears throat> Если мы их там сегодня не остановим, завтра они придут в наш дом. И это однозначно. Они не остановятся, это по-любому. Поэтому, ну, наверное, пора людям все-таки проснуться уже и понять, что война-то она на пороге. И это действительно война, это не, <laughs> не специальная операция, как говорится. Поэтому
Вот братишка родной. Его им мы сегодня провожаем, что победа за нами. Самое главное.
Основная часть из них – батальон «Батыр», который создан в Татарстане. Станислав Раецкий из города Альметьевска. У него нет никого из знакомых на СВО. Хочет увидеть все своими глазами.
Жена поддержала, она молодец. Дочка, ей четыре годика. Сказали, что я уезжаю в
Николай Новиков из Нижних Вязовых понял, что надо подписать контракт после того, как лично увидел вражеский беспилотник.
Увидел, так сказать, летающие вот вещи, которые вот нехорошие. Ну, вот так вот получилось, что ж пошел и подписал.
Ой, ти на них дивишся, в цього зубів немає, в цього мозгів немає, а нам на них витрачати потім чорні пакети. Ну що ж, м'ясорубка має продовжувати працювати. І на останньому на сьогодні відео я навіть не буду робити, знаєте, особливу підводку, бо я не знаю, як жартувати чи пояснювати, що вже само по собі носить психотерапе... психотерапевтичні проблеми чи психологічні проблеми. Чому росіяни є бобо? Далі пояснює сама пропаганда на прикладі. Как русские мальчики причащаются на костях русских мальчиков. Ну, тобто отих, яких зараз приїдуть.
Фронте батюшка рассказывает, что он стоял перед большой проблемой, у него кончилось причастие, и антиминса с собой не было. И антиминс — это плат, который нужен для совершения бескровной жертвы. Кость. Не просто святого, а человека, который пролил кровь за свою страну. Ему надо было приготовить причастие, чтобы уходящий взвод причастить перед тем, как они уйдут в штурм. И вдруг он говорит, я на рассвете встал, я вижу, что земля блестит. Кости ребят наших, которые в разные дни погибали, они наполнили все это поле. И мы, когда эту землю уже освободили, вот эти косточки беленькие, они поблескивают на солнце. Я в какой-то момент понял, что каждый из этих пацанов, они не просто погибли, они святые. И поэтому он причастие там совершил, он поставил чашу на землю, как на антиминс. Он сказал, это не земля, это антиминс. И потому, когда мы говорим, вот Русь святая, война священная, это ж не фигура речи. Там святая земля, там наши святые ребята.
То, знаєте, виникає тільки одне питання. Я не дуже спеціалізуюся як патологоанатом на тому, скільки розкладається в середньому тіло. Але а чо там одні кістки? Це скільки вони там лежали? Чи їх хтось обглодав? Одним словом, виявляється, що у русской армии є потери. Потери не только живой силы, но еще ума и сознания. Не знаю, друзі, це потребує, звісно, як психологічної оцінки, так і ваших коментарів, чого я і чекаю в нашому чаті. Не забувайте, якби гидко не було, ставити лайк цьому випуску, тому що так ви винятково допомагаєте нам поширювати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, не забувайте донатити. Ссылка в нас в описі. Це банка на збір для сил протиповітряної оборони на два пікапи, чтоб для причастия у русских священников было еще больше косточек. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!